Доброго дня! Вашій увазі Volkswagen Golf з двигуном 1.6, коробочка автомат, гідротрансформатор 2000 року, весь в рідній фарбі. В автомобіля ДТП не було. На даний момент автомобіль обслужений. На автомобіль коштів не жаліли на його обслуговування. У нас замінений ГРМ, у нас замінені кільця, автомобіль масла не бере. Новий радіатор. Вкладувати грошей сюди на даному етапі не потрібно. Просто взяли і їздите. От такий у нас красень. В збереженому стані. По автомобілі є царапки, звісно, їх видно на бампері, є ось на дверки, але це не критично. Ось такий у нас по салончику. Є у нас люк, він працює, відкривається. За деталями телефонуйте, все розповім.